Друзяки, всім привіт! Всіх радий бачити в себе на YouTube-каналі ВОЛИНЯКА. Хочу вам зараз відповісти на деякі ваші запитання, які ви залишали на попередніх відео, оскільки я на них не відповідав. Так, перше питання це, чи в мене є кролі? Так, я знімав відео, що в мене є кролі. Дякую вам велике, що ви мені підказували, до речі, на рахунок... Барон, фу. Йдемо, до речі, до кролів. Дякую вам велике, що ви мені підказували, що могло погризти кроліка. Казали, що може і щур, а може і коти чужі. Чесно, не знаю, но зараз поки що в нас такого немає, типу, то я вже більш спокійний, типу, бо немає зафіксованих вже випадків більше по тому, що... Барон, фу! По тому, що получається, але тут, напевно, темно буде вам. Типу, в нас от, чи кормлю, питали сіно, сіно даю, оскільки в мене солома, получається, з сіном, я вибираю тюк там, де саме більше сіна, і даю кроликам. Вот, ми їх подстелили, все в них є, їсти вон, цей кролик хаває, все чітко. Більше в нас втрат по кролях немає. Дальше. Наступне питання було в тому, скільки з'їдає в мене 5 поросят на господарстві за день корма. 5 не знаю, ну можна посчитати. 6, в мене 6 поросят, 6 великих поросят, ми зараз підемо ще до них, покажу вам їх, давно не було їх на відео, скільки вони з'їдають. Получається, я спеціально для цього, оскільки в мене велика бункерна, ну йдемо, я вам покажу швидше. Оскільки в мене велика бункерна кормушка, я засипаю багато туди, а так, щоб підрахувати, я не міг вам сказати, скільки в них вони з'їдають комбікорма. Ось. Получається, зараз ми підрахували для нашого підписника. Якщо ти дивишся це відео, це відповідь на твоє запитання. З'їдають вони в мене 6, всі разом 13 кілограм в сутки. Зранку і до ранку. Я їм зранку засипав і з'їли вони всього лиш 13 кілограм корму. Як я це зробив? Та я просто зважив весь корм, засипав їм 13 і дивлюсь, ще чуть-чуть залишилося. Можливо, навіть кілограм там залишився ще в бункерній кормушці. Вот наші пацики ростуть, набирають хороші. Генетика, ребята, за генетику, оскільки багато, багато людей кажуть, що важлива, дуже сильно важлива генетика для тварини. Давайте вийдемо звідси, бо тут вони щось піскуни. Вот наші гусенята, їм вже Їм вже, получається, скільки їм? Третього, я вже вам говорив в попередньому відео, наші гусенята, їм 3 березня було рівно місяць. Зараз їм вже йде другий місяць. Дивлюся, вже починають вкриватися по чуть-чуть пір'ям. Так, що я хотів сказати? За генетику. За генетику. Ми вже зазняли, чи ще ні, ще зазняли ми вже відос? Ні, не зазняли. Ми в наступному відео я вам розкажу про корм. І зараз хочу сказати, наскільки генетика важлива. Звичайна бродяча свиня, велика біла плюс ландрас. Я за них не переплатив фінансів, тобто за генетику треба платити деньги, розумієте? Звичайно, ми більшість, мабуть, відсотків 90, хто дивиться це відео, він не буде купувати максимально крутих свиней за бешені гроші, розумієте? Нам треба що? Дешевше купити, дешевше викормити і дорожче продати. Ну, це лічно ми, ну, типу, я по собі дивлюся, типу, що мені, я б хотів там дешевше, я дешевше купив, я дешевше купив зерно, але зерно мені не виходить ніяк дешевше. Вот. Так що багато що рішає корм, ребята. Якщо хороший збалансований корм, вас чекає на виході великий успіх. Це я сказав по раціону. Що вони в нас їдять, можна подивитись на попередньому відео. Далі, по мусконських качках також були підказки і те все. Дякую вам велике за те, що ви мені підказали, що яйця такі і мають бути, бо я думаю, що за карликові яйця, що вони такі дуже-дуже малесенькі були. А, і за назву <laughs> дякую. Там одна в нас підписниця є, вона прям активна-активна. До речі, про активність, ребята. Дякую, що ви коментуєте, що ви переглядаєте, що ви лайкаєте відео. Надзвичайно це надихає, мотивує, просто хочеться рвати і мітати, щоб вам щось показати, щоб вас чимось удивити. І по-любому я вас удивлю, ребята, бо вже готується для вас контент, надзвичайний контент, крутий контент, і я вас не підведу, я всім кажу, що я вас не підведу. Ви всі кажете, що початок саме тяжкий. Ребята, ви не уявляєте, наскільки це тяжко. Це просто нереально тяжко, тому що, кажу, я на цій території сам, самісінький. Тобто в мене є сусід, який мені чуть-чуть допомагає, там, коли я на роботі підпрацьовую, виходжу на підробіток. І все. Типу, я тут мушу ввечері приїду з роботи пізно, в 10 годин, я бігом тут наливаю воду, все. Ну, коротше, я не нию, я кажу, що я справлюся, я можу, я мушу, я хочу. І це мене мотивує. І ви мене мотивуєте. Вот. По мусконських качках. Получається, вже я сьогодні рахував яйця, вже є 7 яєць.
7. Їм не можна казати, що я їх рахував, бо вони їх кинуть. Вони такі тваринки, що вони можуть кинути свої яйця. Ось. Є замовлення в мене вже на 10 яєць, але я перше, що я себе люблю і своє господарство я люблю, перше я собі. Хочу залишити каченят, дасть Бог, щоб вони були, хочу залишити собі, тому що я купляв їх для себе. Ну, тобто для себе, щоб на них якось якби розкрутитись на цих качках. Вот. Щоб були більші об'єми. Так, подивлюсь, чи в нас записує. О, мікрофон. По мікрофону, ребята. Теж вам сподобався мікрофон. Звук, ви кажете, прекрасний. Я теж слухаю свої відео, я дивлюся кожне відео, дивлюся, в мене там трошки є лепи, якісь там, де я запутуюся, те все. Тому що трошки переживаю, оскільки в мене велика кількість людей дивиться, і ну, я хочу, типу, якби все розказувати так, як воно є, на самом деле. Да, воно деколи і є, і печально. Вот. Ще, що я зробив по сарайчику. О, качечка, хоче вже додому. Дивіться, хочу вам показати, типу, на рахунок кубел. Тась, тась, тась. Як вас там гулі-гулі? О, ти вже тут. Дивіться, ці клеточки я вам показував в попередньому відео. Так, але здорові. Ми, виходить, я взяв отакі досочки, ще подокручував. Видно? Отакі досочки подокручував, оскільки вони солому просто всю вигрібали. Вигрібали всю солому. Так само там я подокручував і ось там. Поставив ще два кубла тут зробив. Їм хорошенечко так, бо ж вони хочуть десь заникатися. Бо те, що тільки одна, я не знаю, чи то одна качка несеться в те кубло, чи дві, чи скільки, бо я не можу це застукати, оскільки вони несуться, якби вони мені не кажуть, коли вони будуть нестись. Вот. Це по качках. Це по качках. А, нахрена закривати. По гусях були там спори, яка це порода. Ребята, все, барон, фу. Ми назвали її просто бродяга, дворова гуска. Це не безпородна, бо як я почав ваші коментарі читати, що це не датський легар, це не велика сіра, це ще щось, я навіть не хочу вникати в те все. Вони несуться, несуться, цеплята, гусенята вилуплюються, вилуплюються. Гусенята є, ребята, ну мені більше не треба нічого знати. Ну, мені там не все рівно, як я зарубаю її на Новий рік, чи там на якесь святочко, яке то м'ясо породисте чи не породисте, байдуже, аби було смачне. Далі, зробили ми ось такий заборчик.
Дешево і сердито, ребята. Заборчик в мене покоштував півдня роботи. Бо мені треба було заготувати оці палички, понабивати, наклеїти. Раніше я таких заборчиків не робив. Для чого, ви спитаєте, я це зробив? Я ще поки сам не знаю. Ну, мені нравиться, бо ми тут поприбирали з дівчиною всю територію, все підмили, вигребли. Класно, велика така територія, чудова. У мене раніше тут була перегородка, і тут гуси жили, як були маленькі. Тут був в них тазик, і вони тут купалися. Ну, зараз гусей ми переселили в інше місце, бо вони будуть тут кричати мені в дворі нашу, а зараз чуєте, тишина в дворі. Тишина. Вот. Так що якось так, на питання ваші я відповів. Що зробив, чуть-чуть показав. Сарайчика, бачите, ми вже пінимо. Пінимо, ще воно підсихає. Працюємо, розвиваємося, не деградуємо і ви не деградуйте, ребята. Розвивайтеся, поки серце б'ється, треба хренячити, понімаєте? Надо ловити, хвататися за всю возможність, за все надо хвататися, бо поки молодий, ну я про себе, поки я молодий, я мушу, я должен, ну, щоб потім мені було якось, знаєте, легше. Так що от, розвиваємося. Зараз ми, а що ми там далі плануємо? До речі, ніхрена. Зараз треба вам розказати дещо про червоні лампи. Я не знаю чого, але цього в інтернеті немає. Я шукав про інфрачервоні лампи. Для мене це важливо. Не знаю, наскільки ви там цим займаєтесь чи ні. Якщо ви займаєтесь ну, типу, маєте діло з червоними лампами, скажіть, чому вони плавляться на, блін, забувся, на капсулі чи на цоколі, во, на цоколі, чому вони плавляться? Вони просто там перегорають і все, лампочка стає просто на одній тій ниточці висіти. І, ну, і світиться все. У мене таке було. Ми придбали зараз нову червону лампу для своїх маленьких гусенят. Вот. То скажіть, чого вона плавиться? Ну просто, типу, якби я спілкуюся з людьми, там в мене місяць висить, бо я там поросятами займаюся, в мене місяць висить, хоч би що, нічого не плавиться, блін, думаю, може я, ну, а може в мене лампа така. Ну, ви напишіть, хто знає, чому таке, бо я, ну, я просто в інтернеті цього немає. Я шукав по тих лампах, по патронах, які там треба патрони, до них керамічні, керамічний патрон стоїть, все чітко, ну, поплавилося. Якби я цього не замітив, була б біда, розумієте. То дякувати Богу, ми це все якби Замітили і устранили цю проблемку. Так що от, ребята, таке коротке відео для вас зняв, відео отчет, що зробили, що не зробили, відповіли на ваші запитання. Надіюся, ви почули свою відповідь. Кого ще щось цікавить, запитуйте, будемо раді вам відповідати. І на цьому, напевно, все. Ви були на каналі ВОЛИНЯКА. Підписуємося, ставимо лайк і йдемо далі.